Великі просторі вольєри для собак, спеціальне хірургічне обладнання, після- та доопераційні приміщення та навіть апарат У З Д. У Житомирі офіційно відкрили Центр захисту тварин. Фактично за півроку у промисловій зоні на вулиці Параджанова звели європейського рівня центр по роботі з вуличними тваринами. Тут облаштовано ветеринарну клініку з усім необхідним обладнанням для проведення операцій, а згодом планують проводити кінологічні навчання та каністерапію. Керівник центру Олександра Мельник каже, головна мета, яку перед собою ставить колектив, це комплексне вирішення проблеми безпритульних тварин в Житомирі.
Ми зробили таку програму щодо вирішення цього питання. Це є перше – регулярна стерилізація, друге – виховання молоді та нашого населення щодо гуманного поводження з тваринами, і також вдосконалення нашої місцевої законодавчої бази щодо утримання домашніх тварин, правильного утримання домашніх тварин. Це є комплексне вирішення проблеми. Саме в центрі ми плануємо спочатку зараз, ми вже, ми вже працюємо щодо стерилізації, ми підписали вже меморандум про співпрацю з чотирма лапами. Вони нам дуже в цьому допомагають. Також в найближчий час плануємо за допомогою їх проводити дуже цікаві уроки у школах в ігровій формі, де дітки зможуть зрозуміти всю відповідальність, яку вони повинні брати, якщо хочуть собі завести тваринку.
До створення центру долучилась міська влада, а також спонсори та меценати, яким не байдужа доля безпритульних тварин.
Достаточно много денег было сюда потрачено и спонсоров в том числе, и эти деньги, наверное, вот с Олегом считали, наверное, около миллиона гривен. Примерно это только спонсоры потратили на обустройство этого э, приюта, этого центра. А бюджетных денег потрачено миллион двести тысяч гривен на реконструкцию. Но надо понимать, что здесь не было ничего, не было ни электроэнергии, нам мы тянули линии, не было освещения, не было воды, не было отопления полностью, то есть абсолютно этот центр находился без каких-либо коммуникаций. Поэтому, в принципе, миллион двести тысяч гривен из бюджета – это не маленькая сумма, но, с другой стороны, это та сумма, которая, надеюсь, в ближайшие годы поможет решить проблему с животными, беспризорными животными в городе Житомире.
Скористатись послугами Центру захисту тварин може кожен житомирянин. Для цього усього лише необхідно звернутись на гарячу лінію міської ради.
Работает вообще программа уже городская. У нас вот даже на автомобиле есть номер телефона написан сзади, там пятнадцать восемьдесят. Все жители Житомира могут дать заявку в службу пятнадцать восемьдесят. Директор центра формирует эти заявки, определяет по районам, куда выезжать. Выезжает машина в район, отлавливает собак, привозит их сюда, стерилизует и отвозит их назад, в места обитания. Здесь остаются только собаки, это вот, как вы видели с той стороны, которые находятся, это инвалиды собаки, которые, за которыми нужен уже дополнительный уход, которых уже нельзя выпустить назад.
Наразі Центр захисту тварин має статус комунального підприємства і буде частково фінансуватись з міського бюджету. Але вже за кілька років керівництво центру планує вийти на самоокупність.